Маємо два підмодульних вирази: 2 мінус корінь з 5 по модулю додати 2, додати 2 корінь з 5 по модулю. За властивістю модуля а по модулю дорівнює а при а більше рівне 0 і мінус а при а менше 0. Візьмемо перший підмодульний вираз 2 відняти корінь з 5. Так як 2 менше корінь з 5, тоді звідси випливає, що 2 мінус корінь з 5 буде від'ємне число. А отже, ми розкриваємо модуль таким чином: мінус 2 корінь з 5. І 2 мінус корінь з 5 по модулю дорівнює корінь з 5 відняти 2. 2 додати корінь з 5, ну, очевидно, що це є додатнє число, тому наш модуль розкривається як звичайний вираз 2 додати корінь з 5. І в результаті наша відповідь буде виглядати так. Корінь з 5 мінус 2, додати 2, додати корінь з 5, дорівнює 2 корінь з 5. І так, наша відповідь Б.